Сьогодні в Михайлівському Золотоверхому відбулося освячення Пресвятої Богородиці ікони для сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Ініціатива ця була від капелана сімдесят другої окремої механізованої бригади. Була подана заявка до іконописців, і ця ікона була виготовлена. Ікона мене вразила тим, що у нас є приємність поколінь, у нас є козацька старшина, яка зображена на цій іконі, і, відповідно, наші воїни, які зараз стоять на захисті нашої батьківщини.
Загалом ми дуже чекали на цю ікону. Фактично сімдесят друга бригада отримала ще один свій символ. Історичний символ, який об'єднав покоління чорних запорожців з часів Української Народної Республіки і до нинішнього часу. І це дуже важливо. На жаль, більшість наших військовослужбовців перебувають на позиціях, перебувають на полі бою, тому обов'язково проведемо найближчим часом богослужіння десь в районі зосередження наших військовослужбовців.
Ще з часів козацтва так була така традиція такого благословіння духовного. Козаки завжди йшли в бій з молитвою і з вірою. І тому бригадні ікони насправді це давня традиція наша, історична, ще за часів козацтва. І от з повномасштабного вторгнення для того, аби підтримувати бойовий дух наших воїнів зараз, відновили цю традицію, таку давню, древню нашу українську, аби давати силу нашим воїнам зараз в боротьбі. Бо дійсно ми вже не одне століття боремося з цією московською навалою, і от зараз, я думаю, вже нарешті той час, коли ми її вже поборемо до кінця. І от ця віра для нашого, для наших воїнів, вона дуже важлива, тому що ну, вона дає їм сили.